І наостанок до новин культури. У Кам'янському академічному музично-драматичному театрі імені Лесі Українки стартував сорок четвертий театральний сезон, як завжди, блискучою виставою та повною глядацькою залою. Цього разу театрали міста розпочали сезон із оперети «Летуча миша». Більше про події дивіться у наступному сюжеті.
Візьміть дзвінкі голоси, додайте професійну гру акторів, обов'язкову чуттєву музику, а ще яскраві костюми з безліччю рюш, віял, блискучих прикрас та стильних чоловічих фраків. Не забудьте про стукіт підборів у плетиві вальсу, польки та канкану. Звісно ж, обрамте все із крометним гумором і обов'язково познайомитеся із оперетою «Летюча миша» – безпрограшним варіантом для поціновувачів театрального мистецтва.
Глядач приходить до театру за відпочинком для душі, за оптимізмом. Будемо намагатися виправдати його сподівання.
У новому сезоні також відкрився ляльковий театр у історичній будівлі інженерного клубу, в якій донедавна знаходився музей Д М К.
Тепер там ітимуть вистави театру ляльок, концерти і вистави для дорослих.
Головну роль Розалінди в опереті «Летюча миша» грає заслужена артистка України Світлана Сушко, добре відома глядачам за ролями добродушної Моллі Релстон в «Мишоловці» та витонченої Марі Сабель в комедії «Обережно жінки». Наскільки легко далася Світлані роль в опереті, дізнаємося у щирій розмові з актрисою.
Я із задоволенням працюю в цій виставі. Мені пощастило з партнерами, мені пощастило з режисером, мені пощастило з диригентом, з оркестром. Дуже цікаво було працювати, випробувати себе в цій ролі. Я дуже хвилювалася, для мене це була велика відповідальність зіграти вокальну роль. Але я така людина, навіть якщо щось у мене не виходить, я все одно йду вперед.
Оперета стала новим досвідом не тільки для Світлани Сушко. Головні ролі у ній отримали молоді актори Анна Макєєва, Руслан Таран та Владислав Дубінін.
Якби мене бідолашну одягнути, як модель, у паризьку сукню модну, ви оціните, а де?
Ми якось всі разом взяли і зробили це. До питання щодо актори, акторів, які вже грали ролі, ніяких проблем не було. Тобто ми якось так просто взялися, воно пішло. Ну, звичайно, що хтось міг щось пропонувати е, якось, але в цілому все нормально, без конфліктів.
Працювати з новим складом у «Летючій миші» зараз дуже легко, цікаво.
Партнери великі молодці, вони зробили велику роботу над своєю роллю. Я навіть не відчуваю того, що це ну, якісь нові персонажі зараз зі мною працюють, наче ми грали вже з ними багато років.
двадцять один рік тому в ролі головного героя Генріха фон Азенштейна красувався й заслужений артист України Анатолій Вертій. Сьогодні у виставі він грає колоритного чергового у в'язниці, але роллю більше ніж задоволений.
«Летюча миша» – це одна із кращих оперет в світі, і якщо брати оперети. Вона, вона, в неї все є матеріал, в неї сміх, розум. Мені подобається.
Хоч і виступає у масовці, але все одно не стримує хвилювання і молодий актор Валентин, підтримати якого прийшла вся дружня родина, зокрема і бабуся Клавдія.
У нас п'ятірка вихованців творчої студії «Гармонія». Ми вступили до Дніпропетровського коледжу. Ось зараз навчаємось там і служимо у театрі імені Лесі Українки.
Колись сім років назад маленького хлопчика привела я в цей театр. Ну, іменно я його привела. А зараз душа дуже радується. Я відпочиваю душею. Я ходю тепер на, на всі вистави, де він приймає участь. Хочеться бачити його досягнення.
Оперета «Летюча миша» – хвилююча подія і для пані Надії, яка вперше побачила її в Одеському театрі опери та балету ще юною дівчиною. Зізнається, відвідати театр дуже просив її син, який зараз боронить Україну.
Тому я зараз прийшла для того, щоб доторкнутися до того часу. Трохи. Не повернутися, ні, а трохи так через, через оцей промежуток часу доторкнутися.
Завершилася оперета, як завжди, гучно, оплесками, квітами та вигуками «Браво!», але нестандартно, адже цього разу один із глядачів прямо зі сцени театру зробив коханій пропозицію руки та серця, і вона відповіла згодою. Що ж, такий життєво неочікуваний хеппі-енд точно залишиться в пам'яті і закоханих, і глядачів, і навіть звиклих до ліричних поворотів акторів.